Житлові будинки і навіть палаци давні єгиптяни будували з недовговічних матеріалів – глини, неопаленої цегли та дерева, подекуди з пісковика. Більшість жител мали по 4 кімнати, рідше по 3 та чи по 2. Кімната, звернена однією стіною до головної вулиці, не мала вікон, крім маленького загратованого отвору під самим дахом. Існувала і спільна житлова кімната. У ній спали, обідали, працювали та розважалися. Стовпи підтримували стелю, яку тут робили трішечки вищу, ніж в інших кімнатах. У центральній кімнаті зазвичай було підвищення, яке слугувало немовби ліжком. З двох менших кімнат одна була кухнею, інша коморою або додатковою спальнею, там, де могли відпочивати люди. У більшості будинків існував підвал. Плоский дах будівлі часто використовувався як додаткова житлова площа. У вілах заможних єгиптян при хорошому водопостачанні біля будинку навіть був особистий басейн. Популярними були сади, збереглися рештки ванних кімнат, часто облаштовували окремі приміщення для жінок. Особливо вирізнялися палацові комплекси. До прикладу, палац фараона Аменхотепа III складався з 4 окремих царських резиденцій, храму, поселення для робітників та будинків для чиновників. Можливо, один палац належав саме царю, а інші – царицям і спадкоємцям трону. Особистими приміщеннями фараона була довга зала з колонами і віддалена тронна зала в його задній частині. За тронною залою знаходилися спальня фараона, ванна кімната і вбиральня. Міський будинок єгиптянина, навіть вельможі, був невеликий. Через потребу виділяти більш дорогоцінну родючу землю під посіви, єгипетські міста загалом займали не надто велику площу. Все йшло для того, щоб посадити і посіяти різні продукти. Тому в таких містах, як Фіви, міські будинки мали кілька поверхів. Кількість меблів, які єгиптяни використовували в побуті, була невеликою, і вони забезпечували лише найважливіші потреби.
Як правило, єгиптяни спали на циновках. Циновки – це спеціальні килими. Вони їх розкладували або на підлозі, або на даху. На даху заради того, щоб бути в прохолоді, для того, щоб було гарно спати. Замість подушок єгиптяни використовували спеціальні підставки, які робили з дерева та з каменю. Вони боялися укусів скорпіонів і тому це робили, щоб убезпечити себе. Взагалі на вузьких вулицях міст поблизу будинків було дуже гамірно і дуже людно. Багато часу жителі проводили на дахах будинків для того, щоб бути у прохолодному місці.